восьмого травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги. День, коли вшановують кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій, окупації, дітей війни, примусових робітників. Зібралися віддати шану усім причетним до тих страшних подій і у Луцьку на меморіалі «Вічна слава».
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. восьмого травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом, вшановують пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Кількість полеглих українців в ті страшні часи й досі не можна встановити. Цьогоріч Україна втретє відзначає цей день в умовах повномасштабної війни. Тож віддати шану полеглим зібралися представники влади, держструктур, військові, ветерани та діти війни. Зі сльозами на очах пригадує події того часу Ростислав Степанович. Розповідає, що війна торкнулася в ті часи кожного.
Вже в нас залишилося небагато. Було сто тисяч, а зараз в області. А зараз порядка двадцяти, або біля двадцяти. Війна пройшла через кожну сім'ю. Батько відвоював з першого до останнього дня, був дуже важко поранений. Я стараюся День перемоги, скільки пам'ятаю, відмічати його колективно. От. А зараз такий стан, що може прийдеться останній раз бути. От, але прийшов.
Прийшла віддати шану усім полеглим і Наталя Васильівна. Плачучи, пригадує батька. Каже, попри поранення та осколок у голові, тато прожив довге життя. Ділиться з нами віршем, який торкається подій тих часів, а також і сьогодення.
Вернись живим, живим вернись. Просило небо і земля. Вернись живим, ліси кричали і поля. Мій таточку, живим вернись. Руки моєї ти торкнись, чолом схились, мене ти на руки візьми. Я хочу, щоб живим був ти. Вернись живим, живим вернись. Це наш заклик, єдине прохання і побажання.
Біля пам'ятного знаку «Поранений солдат» на меморіальному комплексі «Вічна слава» зібралися усі небайдужі, щоб пригадати тих, хто поклав життя у тій страшній війні.
Сьогодні ми згадуємо подвиг наших співвітчизників, які боролися з нацизмом у Другій світовій війні, і схиляємо низько перед ними голови. Тому вічна пам'ять всім загиблим. На превеликий жаль, сьогодні Україна знову охоплена війною, сьогодні знову український народ страждає, але ми переконані, що наша перемога обов'язково настане і молимося до Господа, щоб вона настала якомога меншими втратами.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.